Так, зараз буде наступний розвантажувати.
Та диви, відірвало повністю.
Приїхало чотири таких e-trona, ікс п'ять на заряді. Всі у нас спортбеки, три машини чорного кольору і одна білого кольору. Е, всім привіт! Якраз доїжджає наш автовоз е, з, з Польщі, точніше, з аукціону з Франції e-troni. Зараз знімемо детальніше відео. Це у нас чотири e-trona і один ікс п'ять під замовлення. чотири e-trona у нас будуть на продажі. Що там?
Доброго дня.
Трохи знімаємо, зйомки робимо.
Да.
Та станьте тут трошки ближче, та й зараз знімемо.
Лучшая фирма Kozak_auto. Приветствует. А, фирма Доброкар приветствует фирму Kozak_auto.
<laughs> Доставляє. Приїхало чотири таких e-trona, ікс п'ять на заряді. Всі у нас спортбеки, три машини чорного кольору і одна білого кольору. Давайте ще, може, трошки вам ікс п'ять покажемо, як він в загальному виглядає. От. Вона цей стедікам. Зараз ми заганяємо митний термінал, бо вони тільки-тільки приїхали. До речі, ікс п'ять, хоч він на таких собі дисках, але він досить заряджений, бо є лазерні фари, максимальна музика, не Harman, а Bang Bowers Wilkins. Вот. Машина під замовлення має пробіг шістдесят чи сімдесят тисяч. І вона, до речі, у нас на пневмо і має у нас поворотну е, вісь. Також у нас є отакі e-troни, всі майже максимальних комплектацій, вони від офіційного Volkswagen Феналшина. Всі у них такі заряджені мають комплектації, всі мають максимальні підсвітки і всі у нас двадцять других років. Просто, а зараз, тут у нас дотяжки нема, але в двох чи трьох є у нас дотяжки. Просто такий заряджений пакет ми купили. І також, якщо бажаєте придбати або купити подібне авто під замовлення, звертайтеся, або в наявності у нас є e-tron. Ось такі. Це у нас пізніше ми покажемо детальніше, коли вони розмитняться і звантажаться. І пізніше ми також скажемо ціни по цих машинах, і тут буде у відео. Наш оператор чуть не впав. Е, тоді чекайте продовження, як розвантажимо. Не знаю, чи на митному терміналі будемо завантажувати і все.
Это, наверное,
До речі, один наш чорний e-tron, він має е, білий салон. Для любителів білого салону е, ви можете в нас придбати саме він. Дай ще знімлю сторіс для інстаграму. Також будете бачити, як відбувається в загальному, е, як ми знімаємо сторіс. Всім привіт! Е, до нас приїхало чотири e-tron на продаж і один B M W X п'ять під замовлення. Самі знаєте, що я дуже сильно люблю це B M W. Цю, цей кузов, F п'ятнадцять не менше мені залітає. Ось такий автомобіль у нас під замовлення. Музика, всі бачите, яка топова, дотяжки. Е, диски нашому клієнту ми вже е, пере, зовсім скоро перевзуємо. Ось така ситуація. Тому приїжджайте на оглядини. У нас є ось такий пакет машин. І зовсім скоро, зараз знімаємо ще відео на YouTube, тому зовсім скоро ми е, запустимо ролик. Думаю, до кінця тижня справимося помонтувати, так? Ставте, що помонтуєте. Ось така ситуація. Працюємо. Йдемо щось зараз купляти, і така справа. Так, заїжджає в наш митний термінал е, наші e-tron. Надіємося, що сьогодні розмитнемо, розмитнеться. Ну, побачимо. А B M W поїде на Волинь розмитнюватися. Це, до речі, бензин гібрид, забув сказати. Це три літра бензин. І детальніше, пізніше вам покажемо, як вони цей. Як він в експлуатації загальному ця машина. Ну, гарна пачка гарних машин. Всі двадцять другого року і в гарних станах. Всі інформації, деталі з аукціону ми е, вам покажемо. Е, якщо будете зацікавлені кожним, кожною машиною. Або якщо бажаєте цю машину, ці машини оглянути, приїжджайте до нас на Зимну воду, оглядайте і купляйте. Всім до нових зустрічей.
Так, розвантажуємо наш Audi e-tron. Так. Бачимо, куди куди з'їжджати. Та так, бачимо, не бачимо. Зараз включимо камеру триста шістдесят. Все добре? Склопакет подвійний теж присутній у нас. Так, зараз буде наступний розвантажувати.
I wanna go fly in the ocean when I look it in your eyes. When I believe in love, something is burning
Так, не звертайте увагу на чистоту салону, але
no matter what you
стан салону навіть він такий брудний, він дуже гарний і симпатичний.
never release my hate.
Дотяжки дверей є. Ця е, штукенція є в машині десь. То це є, само собою, комплект зарядки. Так, опускається цей. Ти зазняв?
Не вліпив? Вліпив. Є.
Задня фара.
Ти зазняв?
Та.
Він зняв прям на відео.
Та диви, відірвало повністю.
Бля.
Що то пішов бампер спати в іксі і...
Тоже обірвалася, впала, блядь. Тут от тільки що теж, блядь, взяла. Із п'ятого, надіюсь, не понищило хоч.
Але нічого. Дуже сильно тут ніхуя не в'їбало.
Добре, що знімали і показано, як все є. Чуєте?
Это чуть вправо возьми. Так, давай, давай, так. І так спускайся помалу, давай.
А. А він накачав зразу. Піднявся.
Що?
Він хоч відкривається?
Аварія. А?
Він відкривається?
Так, дивіться.
Раз Андрю, їбать, їбать, дві машини.
Не відкривається.
Не відкривається?
Ні.
Від, від, відкрий, Дімон. Тяжок немає.
ікс п'ять вже з'їхав. ікс п'ять теж чуть-чуть получив.
Само собою, це все питання треба буде покривати клієнту. На жаль, то
Ну нічого.
нічого не зробиш.
Поліки, поліки подарок. Є.
Це поліки подарок. Ти покажеш під файне, файне. Марк Вілсон, подвійний склопакет, масажі. Все, все на місці.
Хрустальна ручка навіть є.
Є, є. Пневма є, пневма.
Кристалики.
Є в нас, до речі, і, до речі, у нас має бути панорама модна.
Максимальні сидіння.
Sky Lounge є.
О!
Звісно, машина засрана, але вона буде чистенька і гарна.
Музика дуже крута тут. От спинки, які ламаються навіть.
Тарас, певно, просто скаже.
Зад у нас отакий.
Ну що життя таке, блядь, ну що я зроблю? Комплектація дуже крута, просто топ. З п'ять вони дуже мені подобаються в цьому кузові. Шторки, все-все. Номер тобі.
Такий гарний в ньому салон. З дерев'яними вставочками. Ну, але то, що був такий випадок, теж нічого не поробиш, ну дуже гарний він. Алькантара. Дуже-дуже гарний e-tron.
Всім привіт! Зараз наші хлопці виїжджають з терміналу, розмитилися чотири e-tron. І вже, в принципі, потенційні покупці прийшли до нас на e-tron. Я думаю, може в кінці відео ми скажемо, що продали цю машину. Люди, людям дуже сильно сподобалася комплектація, це машина з білим салоном. Ну, побачимо. Просертифікуємо, відновимо це питання. Наш перевізник, е, який перевозив даний, даний, дані автомобілі, все компенсовує, все добре. Ну, можна сказати, автомобілі застраховані. Е, все зробиться, все буде дуже гарно і класно. Ну, з ким це не буває, ситуація не з приємних, але ми наших клієнтів не кидаємо. Остатнього разу така ситуація була з нашим Porsche Taycan. Але добре, що дякую нашому клієнту Юрі, який е, працює на дилері е, Porsche, і сказав, каже, це гарантійний випадок. У нас був Porsche Taycan е, Sport Turismo. Автомобіль мав шість тисяч пробігу, і він був у універсалі. У них є проблемне е, питання, тріскає панорама просто так від зовнішніх впливів. І е, Porsche дилер Краків поміняв нам е, По гарантії. Якщо ми знайдемо архівне відео, ми вам тут прикріпимо, як вони нам замінили. Тріщинка була невеличка, але замінили. І така ситуація. Чекаємо, чому так довго? Я вже п'ять хвилин, вже всі, всі рахунки поплачені, а ще машини не в'їжджають. З нетерпінням чекаємо їх і до нового включення. Е, заїжджає ось така банда єтронів.
I wanna go
Всі п'ятдесят п'ятки, всі спортбеки, всі круті, заряджені на максимальних фарах. Оцей з білим салоном, який постраждав. Можливо, майбутній клієнт вже в ньому.
When I believe
Допомагає нам виганяти. Білий e-tron ось такий. І чорний такий красунчик.
Something is burned in the silence. No matter what you do, never release my hate. I feel your shyness.
Такий e-tronчик.
Just trust me to.
Зараз покажемо, може, детальніше е- комплектацію. До речі, завантажили сьогодні ще дві машини. Також e-tron Sportback. Так, чуть-чуть наліво, все, сюди. Добре. І прямо, чуть-чуть сюди. Машина дуже гарна, симпатична. Сюди трошки направо. Забагато, добре. Це у нас білий e-tron. І чорний, як бачите. Трошки вправо. Влізуться. Когось буде. Три. Та. Вирізати. Ну, а чекай. Пошкодження, в принципі, не таке страшне. Ну, дві тисячі євро. Це коштує, на жаль. Не знаю. Брова дорога і це. Ну, але e-tron зараз популярний. Дуже класне дерево, до речі, в цій машині. Також покажемо цей e-tron. Максимальні всі підсвітки, максимальні е- комплектації. Сидіння, до речі, підкачується сидіння тут і тут. Якщо буде час, якщо автомобілі залишаться, е- ми з, з детальну комплектацію знімемо і розповімо. І ці всі машини, вони є рестайлінгові. Підтримують гарантію на батарею сто шістдесят тисяч або вісім років. Якщо я в цьому відео щось сказав не так, виправіться в коментарях, пишіть підтримку в коментарях і також залишайте заявку. Також є огляди під відео. Зараз ми робимо сертифікацію і по факту вони будуть доступні до продажу. Деякі автомобілі ще ми, їх потрібно помити, бо старий бруд. Також покажемо салон цього e-tron. А, ми вже показували. Покажемо білого. Білого ніхто не бачив, бо він був вгорі. Всі машини на камерах триста шістдесят.
Ну, білий дуже гарний. Тут у нас є панорама, шкіра Алькантара, слайновський салон, пам'ять водійського сидіння. Дуже навіть е, одна з головних критерій – шторки на задніх сидіннях. Само собою, автомобілі є, йдуть всі з комплектами зарядок. Дуже, дуже рідко приїжджають автомобілі без комплекту зарядок, але в десяти відсотках е, це буває. Такий бардак в машинах. Показуємо автомобілі такі, які вони є. Зараз проходить сертифікація кожен автомобіль. І така ситуація. Тому е, до нового включення. Мене також підкиньте на майданчик. Е, їдемо ставити ставки. Алло, алло. Е, в принципі, я звільнився, як розглянули машини з е, цього, з митниці. Е, буде зараз отакий цей Range Rover. Пробувати купляти.
Та давайте беремо, що я думаю, ну, дешевше вони
Я дешевше вони не віддадуть. Вони вже і так скинули ціну. Там, як хтось теж дивився на нього, ще щось там ставив, зараз побачу ціну. Я думаю, що можна ставити. Тут рахую двісті сил, повний привід.
Комплектація повна реєстрація.
Так. І гарне авто, як то кажуть, брати за те що. Так. То що, я беру, беру нажимаю. Окей, добре. Тоді нажимаємо. Окей, тоді все. Буде, буде інвойс, там знати. Угу. Окей. Три дні думали над цією машиною. Аукціон знизив вартість автомобіля і отак відбулася просто банальна покупка автомобіля. По фотографіях, по експертизі ми переглянули автівку і придбали. Range Rover Discovery Sport досить цікава, класна машина. Двигуни вже рестайлінгові, надійні, класні. І, ну, тобто, дуже гарна комплектація. R-Dynamic і комплектація S E. У нас є дістроніки, камери триста шістдесят. Щось ми останнім часом багато Range Rover купили. Останній Range Rover ми купили Velar в Іспанії. Зараз вам покажемо. У нас тут є ось такий Velarчик ми привозили. От. От такий вигляд Velar був в Польщі, віддали. Транзитні номера виробили. І все, автомобіль вже щасливо їздить в Аліканте на іспанському обліку. Тому, тож, якщо бажаєте придбати автомобіль е, з Європи в Європу, ми вам також можемо організувати. Звертайтеся, лишайте аванси і знайдемо вам класну машину. Тому до нового включення.
Наш e-tron вже проданий. Автомобіль перевірили на дилері і виявилося, що у нас там є повна розширена гарантія. Тому, якщо бажаєте гарний e-tron, то йдіть вам до нас. Ось така історія вийшла. Нехай щастить. Клієнти задоволені цією машиною. Машина на білому салоні. І хай служить. Їдуть клієнти МРЕО ставити автомобіль на облік.
Все, виконали доставку в місто Суми таких двох e-tronів. Клієнти попросили зняти відеоогляд в суботу. Все, нехай служить.
Все, наша Audi e-tron сорок п'ять вже продана. Вона недавно до нас приїхала. Ми її тільки встигли опублікувати в телеграм-каналі. І все, люди забронювали. І вже пішли в сервісний центр ставити її на реєстрацію.
Цей B M W X п'ять зараз відправляється в Луцьк розмитнюватися. Тут буде проводитися хороший детейлінг цієї машини. Далі ж не показали, це у нас бензин гібрид, є вентиляція сидінь, Skyline панорама, вентиляція, музика. Все підсвічується вночі. Топова, топова максимальна машина. І також тут є масаж. І я здивований, скільки ікс п'ять я таких пригнав, я давно не бачив е, нічного бачення. Жабра відкрилися, як бачите. Класні машини. Дуже круті в їзді. І в кінці також вже будемо на нових дисках машина. І будемо передавати клієнту. Класна машина. Також ми займаємося доставкою е, різного транспорту по Україні. В основній е, в нас це доставки е, Київ, Дніпро, Одеса. Ми часто їздимо. У нас є маленьке поповнення. Забрали ось такий причіп на дві автівки. Будемо в два рази швидше, може навіть в три рази швидше. Ну і у нас ще теж є одне поповнення. Може, через місяць покажу. Проїхав я на ікс п'ять і зустрів вже вечір. Зацініть, як колонки підсвічуються, як панорама підсвічується. Автомобіль просто топовий. Є в нас масаж сидінь, комфортні сидіння, вентиляція. Я просто насолоджувався поїздкою з Луцька. Я навіть не почув три години їзди. Взагалі. Самі знаєте, сто сімдесят кілометрів пройти три години реально багато. У нас розхід одинадцять і шість, але я, можна сказати, їхав в своє задоволення. Я думаю, можна було ще економити, заряджати. Ну, тут у нас часу не було. Та й така ситуація. Ну, машина дуже класна. G нуль п'ять, гібридна установка. Я думаю, що вона по місту буде себе показувати з дуже хорошої сторони. І, можливо, сказати, замінник дизеля.
Ми її вже розмитнили і будемо відправляти її в детейлінг. Буде встановлюватися диски, диски вже прямо завтра будуть. Шини десь будуть післязавтра, думаю, в понеділок ми її вже взуємо і зробимо її гарною. І будемо передавати клієнтам. Клієнт сказав, каже, я хочу її бачити гарною. Він казав, каже, Америки я бачити не хочу. Е, думали дизель, але він любить гібрид. І знайшли ось такого красення, досить класного е, ікс п'ять з дуже хорошою ціною. шістдесят тисяч євро під ключ. Це двадцять перший рік і пробіг сімдесят тисяч. Є автопілот, камера триста шістдесят, проекційний дисплей, максимальна музика. Е, в нас панорама Sky Lounge. Топове, топове, топове авто. Ну, вентиляція сидінь, масаж. Топ.
Looks like there's rain up ahead.
Свій час я B M W не любив. Полюбив його, коли купив собі G нуль п'ять B M W X п'ять. Машина мені дуже сильно сподобалася, бо еф п'ятнадцять і взагалі F-серії вони мені не зовсім заходили. Я їх не міг зрозуміти, і вони були дуже ламучі. А саме ця машина вже приблизилася до Mercedes. Знаєте, вона в їзді навіть, може інколи навіть краще, ніж Mercedes. Ну, але в нас буде зовсім скоро Mercedes G L E. І ми добре порівняємо, бо я мав G L S, і G L S більш такий валкий, м'якіший. Зараз ми збавимо звук, наш оператор каже збавити звук. Ми можемо жестами так зробити. Жести працюють відмінно. Якщо у вас жести не працюють, замінюйте ось цей датчик. Ми їдемо зараз замінювати наші диски. Даний автомобіль обладнаний крутою музикою Bowers Wilkins. Панорама у нас Sky Lounge, повторюємось. Є в нас поворотна вісь, машина просто максимальна. Просто немає алькантарової стелі і все. Тобто далі машина є нічне бачення, повністю, повністю все. Е, ну, кажу, психологія даного ікс п'ять, е, навіть не можу сказати, хто купляє ці машини. Ну, само собою, люди при статусу. Не всі B M W люблять, але в нас у Львові і в загальному Україні B M W посідає першу, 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 перше місце по продажах нових автомобілів. Тому потрібно задуматися, бо B M W починають любити. Хтось буде казати відвідування на сервіс, B M W і так далі. До речі, дуже багато є відзивних компаній по цих автомобілях, що дизельних, що електричних, що вони просто безкоштовно B M W просто-напросто замилюють свою стару репутацію.
А так, автомобіль повністю збалансований, м'який, бо у нас є тут пневма. Не можу зрозуміти, чому після двадцять других років ми зараз шукаємо машину, після двадцять другого року, що їх майже пневм немає. Є ці адаптивні підвіски. На жаль, я ще не їздив на адаптивній підвісці. Я мав три B M W X п'ять в G п'ять кузові. Всі були на трьохлітровий дизель, всі заряді були, всі на ламаючих спинках були. І я їх, можна сказати, не відчув без пневми. Ось так. Не знаю, напишіть в коментарях, БМВшники, як ви ставитеся не на пневмі B M W. Бо, наскільки я бачу, по тенденції B M W не зовсім любить пхати пневмо, як B M W, як, як Mercedes та Audi. Mercedes взагалі любить пневмо. Зараз ми будемо вже скоро, зовсім скоро на шиномонтажі і перезуємо нашу е, машину. Е, також хочемо сказати, що е, наш перевізник партнер покрив всі витрати. Ось цієї ситуації, що сталося. Е, ми давно з ними працюємо, рекомендуємо. Е, в загальному також у нас є також особистий наш транспорт. І якщо навіть таке стається, ми також це питання покриваємо. Бо у нас теж от було теж рівно рік тому, ще до Тайкана, місяць перед Тайканом, не знаю, чомусь літом стається це все, ці всі нюанси. Віз наш Володимир, який їздить у нас на евакуаторі, Ягуара I-Pace. То таким чином, що камінь прилетів і в лобове скло, і в панораму. Ну, були змушені замінити лобове скло і панораму. Ми це питання зробили, і людина вже на даний момент замовила більше двадцяти машин. Він навіть признався, при... каже, якби ми це не зробили, не, від... не компенсували ці всі нюанси, скоріш за все, що він би з нами не працював. Тому ми дорожимо нашими клієнтами і їх дуже-дуже сильно любимо. Навіть якщо стаються ось такі дуже неприємні ситуації.
Never change. Starting again, but I feel picking up pieces in my head. Even when I can't let go, losing all my self-control on my own. I feel like time moves slow when I'm alone. I'm losing all my self-control. I'm losing all my self-control.
Е, що скажу вам, любі друзі? Е, на жаль, кінець проекту з ікс п'ять немає, бо тільки дали на підбір фарби. Важко це все пофарбувати. Отак виглядає <laughs> клієнтський ікс п'ять. Ну нічого, машина зроблена хімчистка. Автомобіль в кераміці. На сірій машині, я не знаю, чи так видно, але автомобіль гідрофобить і все добре. Тому, якщо бажаєте замовити або купити автомобіль під реалізацію в нас на продаж, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо знайти або придбати автомобіль. Щоб ви собі зрозуміли, ми вже шість років одні з перших купуємо автомобілі з аукціонів Європи. Не з Америки, не з цього всього, тільки з Європи. І у нас дуже хороші е, дилерські знижки на аукціонах, тому звертайтеся і обов'язково щось класне знайдемо. А зараз ми вантажимо нашого спринтера і веземо автівки в Київ нашим постійним клієнтам. Також у нас є <laughs> доставка. І теж зовсім скоро приїде у нас ще новий спринтер, маємо пательню. І буквально у нас є тепер чотири машини. Отака довга, як тиждень. Тому всім-всім па-па. Е, на жаль, не вийшло в одне відео помістити ще ікс п'ять. Ну нічого, буде в другому відео. Тоді на зв'язку. Всім па-па.